Вітаю вас, з вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я хочу закликати кожного з вас і себе теж до того, щоб ми славили Бога і звернути вашу увагу на такі вірші з Біблії, як Перша Хроніки, 16 розділ з 34. Дякуйте Богу за Його милість і Його справжність, за Його захист. І просіть, просіть, щоб Він позбавив нас тих обставин, які нас оточують. А в нас не найприємніші обставини, бо не лише ворог, як війна, до нас підійшов, до нас вкрався і щось намагається зробити, але багато зрад ми переживаємо в своєму оточенні, і це зради серед рідних, близьких, серед друзів. Тому просіть Бога, тільки Він може вас чи мене врятувати і допомогти нам пройти цей шлях. Давайте помолимось. Господь, я дякую Тобі за любов і вірність Твою. Я дякую за те, що Ти завжди є і Ти ніколи не лишаєш. Я дякую, Господь, за випробування, за цю війну і навіть війну у стосунках. Я дякую, Господь, за те, що Ти все вскриваєш і відкриваєш, Господь, і Ти показуєш і мені, і кожному з нас, хто є хто і хто насправді любить Тебе. Я дякую, Господь, за те, що ті справи, ті діла, які ми робимо, Господь, це має прославляти Тебе, і ми до цього йдемо, і Ти нам показуєш наші помилки. Я дякую, Господь, за те, що Ти єднаєш нас, єднаєш церкву, Господь, єднаєш віруючих. Зараз немає тих людей, які б сумнівали, вони є, але їх набагато менше, ніж до війни, які б сумнівалися, що Ти є і що Ти маєш силу, і Ти маєш план врятувати кожного з нас. Я дякую, Господь, за захисників і за те, що є серед них ті люди, які можуть розповідати їм про Тебе і про Твою любов, про те, що Ти зробив для них і для кожного з нас. Я дякую, що Ти борониш небеса, а воїни боронять землю. Я дякую, Господь, за те, що Ти мій Бог, Ти мій пастир. І я дякую, що можу звертатися. Допоможи, будь ласка, нам в цьому дні проаналізувати себе і проаналізувати, чи як часто ми приходимо до Тебе, вклоняємося перед Тобою і просимо Твоєї могутньої сили все це змінити і це все провести нас через це все. Я дякую Тобі, Господь, за все, все, все в моєму житті. І добре, і погане. І я дякую за те, що Ти зі мною. Амінь.